Так, всім привіт! Буде стрім по Майнкрафту. Не знаю навіть, що робити. Ну, буду грати. Говорив з виключеним мікрофоном. Ідеально. І в описі взагалі не цей сервер, тому що я мався на другому стрімити, але той автор не активував. Я пам'ятаю, ні, я на його заходив, це поганий сервер, боже, як вийти. Фу, це гівно. А зараз буду з його виходити. Ну, може, і пограю Стів Емоб, якщо воно взагалі ще зайде. Що за дурня? Алло, як змінити? Воно показувало, що 0 мегабайт займає, а воно займає 57.
Не розслабляйся.